Привіт! Сьогодні пропоную дуже незвичайну практику – енергетичний малюнок. Ця практика була дана синдикатом радіестезистів Франції. Вона взагалі розрахована для комерсантів, для невеличкого бізнесу, для його розкрутки. Я скажу так, якщо у вас немає що розкручувати, так, то а, практика, ну, не дуже піде. <laughs> У мене ніякого бізнесу немає, тому перші два-три рази е, якось не дуже пішло. А, але з третього разу я вже почала приблизно розуміти, що і як я можу енергетизувати і розкрутити. І з четвертого разу, коли я вже зробила енергетичний малюнок, дійсно пішло, і дія почалася в цей день. Я була навіть дуже здивована результатами. Тому перед тим, як її практикувати, треба дуже гарно обрати вашу тему. Бачите, я навіть написала тема. Подумайте, що і як. Звичайно, цей енергетичний малюнок ви робите під егідою, так, вашої душі, тобто вона вас буде вести, і потім ви, в принципі, цей малюнок можете заряджати на щось. В принципі, я побачила, що він може діяти не тільки для бізнесу чи розкрутки чогось, а взагалі будь-чого. Головне гарно продумати тему, і тоді практика піде сама собою, і ви зможете зарядити цей малюнок. Отже, вам спочатку треба обдумати тему, і обов'язково у цього а, малюнка буде певний період дії. Тобто, коли він у вас завершиться, ви обов'язково спитаєте, скільки часу буде діяти цей малюнок, який ви заряджаєте на щось. Так? Як взагалі ця практика працює? Я показую дуже швидкий варіант. У всіх може бути е, трошки е, якби відмінність, чи як правильно сказати. Тобто у кожного рухи будуть свої. У когось будуть рівні лінії, у когось плавні, у когось буде щось закручуватися, а можливо все зразу. Тобто е- ідіть за покликом. Звичайно, цю практику треба робити декілька разів, перш ніж вона дійсно вийде. Але уявімо, що, наприклад, у вас є якийсь невеличкий бізнес, ви хочете його Розкрутити, збільшити кількість, наприклад, клієнтів, чи пацієнтів, чи ще когось, для кого це актуально. Тобто у вас є мета, є певна тема. Цей потім малюнок енергетичний, звичайно, треба покласти так, щоб його ніхто не бачив, але в те місце, де він буде актуальний, тобто де він буде діяти, так? І на той період часу, на який вкаже нам маятник. Отже, що треба буде зробити? По-перше, налаштуватися на вашу тему. Ви підготувались, звичайно, ми про це не нагадуємо. Ви думаєте про свою тему, маятник шукає, коли він зупиниться, це буде наша точка відправна, від якої ми будемо малювати наш малюнок. Я, звичайно, повністю малювати не буду, я вам просто покажу алгоритм дії, щоб ви зрозуміли, як це взагалі діє. У вас може бути трошки інакше, але алгоритм він практично однаковий у всіх. Тому робимо разом. Спочатку заблокуйте вас листочок, щоб він не рухався. Подивіться, в яку руку вам краще взяти олівець чи ручку, і в яку маятник, так, щоб було комфортно. Мені не супер комфортно, але покажемо зараз, так? Поїхали. Думаю за мою тему. Вуаля! Отут в мене починається малюнок. І він мені вказує, що робити. Малюю лінію, продовжую. Тепер тут мається бути велике угу, коло. Далі лінія, далі ще лінія, далі, далі, сюди тепер лінія, далі, ще коло сюди закручене, лінія. Угу. Угу.
Кінець. Перепитую, чи це кінець? Це кінець? Так. <clears throat> Заряджаю цей малюнок і думаєте, на що ви його заряджаєте. І чекаєте. Ось є. Чи цей малюнок заряджено? Чи цей малюнок заряджений на те, що я подумала? Так. Тепер, чи є період дії, термін дії цього малюнку? Так. Мені рахувати в годинах? В годинах? Ні. В днях? В днях? Ні. В місяцях? В місяцях? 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 Так. Отже, мені рахувати в місяцях. Отже, він діє один місяць. <clears throat> Один, один, один місяць, один місяць. Ні, два місяці, два місяці. Ні. Три місяці, три місяці, три місяці. Так. Чудово. Дякую. Отже, період дії три місяці. Ось так просто, легко і швидко у вас є енергетичний малюнок на задану тему із періодом дії. Сподіваюсь, що ця практика була цікавою, незвичайною, і ви обов'язково її спробуєте, правда ж? Бувайте, авах!